Життєві реалії на сторінках книг. Відеодегустація творчості Ніни Фіалко. Ніна Іванівна Фіалко – українська письменниця, членкиня Національної спілки письменників України з 2015 року. Народилася 10 вересня 1943 року в селі Косинівка Уманського району Черкаської області під час воєнного лихоліття в родині сільських інтелігентів. Ніна Фіалко, як і її книги, доволі популярні серед українських читачів. Проте шлях до свого читача у письменниці видався тернистим. За час основної роботи вона не присвятила себе літературі. Це сталося вже після виходу на відпочинок. Сама письменниця ось так описує той епізод свого життя. У мене своєрідна і творча біографія. Раніше ніколи не писала, навіть в думках не було. Та економічна криза 90-х змусила мене переосмислити життя. Стрес став поштовхом для розкриття у собі нових можливостей. Щоб майнути за кордон чи зайнятися бізнесом, не мала ні бажання, ні здоров'я. А щоб від безгрошів'я не втратити розум, почала писати романи. Перші романи авторці приходилося видавати самотужки, адже через її вік багато видавців відмовлялися з нею співпрацювати. Цікавим є і процес написання романів авторкою у різний період її життя. Спершу вона могла писати через клопоти з дачею та внуками тільки навесні та восени. А коли внуки виросли, а дачі позбулися, змогла повністю присвятити себе письменницькому ремеслу. Ніна Фіалко у своїй творчості звертається до багатьох різноманітних тем та жанрів – від соціально-побутової проблематики до романтичних історій. Кожен її роман наповнений життєвими реаліями. У романі «Кохання з першого погляду» Ніна Фіалко змальовує життя сучасної молоді, яка, будучи невдоволеною своїм становищем на рідній землі, шукає щастя за кордоном. Головний герой роману Олексій Шинкаренко, закохавшись у місцеву красуню, намагається створити для неї невеличкий рай, та вона прагне іншого життя. Сюжет наповнений багатьма життєвими віражами у людських долях, тому захоплює з першої сторінки і не відпускає до останньої. Роман читається легко і залишає враження для роздумів.
У романі Ніни Фіалко «Дві обручки» йдеться про схрещення поглядів двох поколінь на події, які відбувалися на теренах західних областей України у 40-х роках, про високий патріотизм усіх верств населення, особливо молоді, яка за ідею важила життям тоді, і про патріотизм теперішній на майданах під різними гаслами. У романі змальовано образ простої галичанки Ксені, яка, гідно пройшовши всі випробування, залишилася вірною вибраній дорозі. Тут ви прочитаєте і про любов, і про зраду, і про велике терпіння жінки, яка прагнула вижити у нелюдських умовах. Наречена для бразильця. В романі розкрито непросту долю кількох поколінь однієї родини. Зокрема, акцентовано на спробі доньки вирватися із рутинного сімейного кола, щоб не повторити долю матері. Тож письменниця пропонує читачам зануритися в життя без прикрас, можливо, через призму чужих помилок зрозуміти власні проблеми. Авторка особливо рекомендує цей твір молодим, які через психологічне насилля, через непорозуміння з батьками квапляться покинути домівку. Часто за помилку в юності їм доводиться розплачуватись усе життя. Роман спонукає до глибоких роздумів. Розчарованих не буде. Холодний вітер перемін. У звичайній сім'ї три сестри торують шлях у майбутнє. Вибір старшої зупинився на мальовничому Тернополі, де швидкими темпами будували бавовняний комбінат і заманювали дівчат перспективою не тільки гідної праці, а й наданням безкоштовного житла. Після закінчення училища молодші сестри успішно влилися в новий колектив і про краще життя не мріяли. Старша обрала іншу спеціальність і вважала, що людина створена для щастя і не повинна себе всю віддавати роботі. Йдучи за покликом серця, допустила непоправиму помилку, яка стала чорною міткою в долі. У романі «Ріка життя» тернопільська письменниця Ніна Фіалко розповідає про життя двох подруг, долі котрих сплелись у любовному трикутнику. Маючи різні характери, виховуючись у сім'ях на різних засадах, до свого щастя ці жінки йшли різними шляхами. Одна з них для досягнення мети знехтувала не тільки дружбою, а й законами моралі. За це була жорстоко покарана. Інша вірила, що кожна людина має свою долю, яка неодмінно її знайде. Нерівний шлюб. У цій збірці ви знайдете оповідання, новели та повісті, написані упродовж кількох останніх років. Деякі з них були вже надруковані в обласних літературних журналах. Ці людські історії правдиві та захопливі. Вони взяті з нашого життя, тому нікого не залишать байдужим.
Шукачі земного раю. Цей соціально-психологічний роман і ще один ракурс осмислення сьогодення. Авторка, захоплюючи і точно відтворює життєвий шлях типового представника покоління, яке формувалось у 1980-х, намагалось вижити і нажити статки в 90-х. Непросте і трагічне становлення українця, який волею обставин опинився тоді в Москві. Нелегкий вибір постав перед ним нині. Драматична історія життя головної героїні роману «Родинні гріхи» не залишить байдужим жодного читача, який візьме до рук цю книгу. Кохання, дружба і нелегкі колізії долі – ось що привертає увагу до цього твору. Гніздо для зозулі. У цій збірці письменниця Ніна Фіалко знайомить читачів зі своїми оповіданнями соціальної тематики і двома повістями, в яких порушує актуальні питання сьогодення. Героїня повісті «Розбагатіємо», як і багато інших сучасних жінок, прагне залишитися в бізнесі, котрий створила ще на початку переходу країни до нових ринкових відносин. У повісті «Сльози Роксоляни» описані митарства сучасних студентів, яким не вистачає коштів, щоб закінчити навчання у приватному інституті. Запропоноване читається легко, затягує напруженими сюжетами і залишає місце для роздумів. Повертайтесь, журавлі, додому. У благополучній родині Приходьків, що мешкали на околиці одного з обласних центрів, виростали Катря і Тарас, діти, навколо яких крутився всесвіт батьків та бабусь. На початку 90-х років минулого століття вітер перемін приніс багатьом людям низку неочікуваних сюрпризів. Закриття підприємства, на якому успішно працювали Зоряна і Роман, змусило подружжя змінити не тільки роботу, а й місце проживання, щоб забезпечити майбутнє дітей. Минає час. Діти підростають, намагаються використати зароблені батьками кошти на свій розсуд. Сліпа бабусина любов не змогла захистити внуків від багатьох помилок і розчарувань. У другій книзі роману «Повертайтесь, журавлі, додому», що має назву «Сила жіночої любові», авторка майстерно відтворює атмосферу 2000-2014 років. Описане становлення сім'ї Приходьків, яка вирішила будувати бізнес в Україні. Це поступове пробудження національної приналежності, усвідомлення, що не хлібом єдиним живе людина, розкриті складні перипетії сімейних стосунків і самих Приходьків, і їхніх дітей. Цей гостро-соціальний, правдивий роман зацікавить багатьох прихильників творчості письменниці. Небезпечна межа.
У романі Ніни Фіалко йдеться про долю молодих людей, які наполегливо і не завжди вдало шукають місце під сонцем. Трагедія, що спіткала одну з героїнь роману, змушує читача задуматися над таким явищем, як заробітчанство. Роман пропонує християнську мораль і високодуховні цінності. Примарне щастя. У цій збірці Ніна Фіалко запропонувала читачам національно-патріотичну п'єсу «Шлюб у підпіллі», написану в співпраці з Богданом Мельничуком, і власні оповідання та новели, так би мовити, на всі смаки. Тут представлено тексти на містичні й заробітчанські, трагічні й соціально-побутові теми. У створених у різні роки оповіданнях багато списано з реальних людей, які живуть посеред нас. Звичайні історії мало цікавлять письменницю, тому вона добирає неординарні, але цікаві сюжети. Вам буде страшно і прикро, радісно і смішно, але заснути під час читання навряд чи зможете. Роман «Зламані жоржини» оповідає непросту долю вчительки Галини Павлівни Ковальчук. Карколомний сюжет, несподівані повороти долі головної героїні, заплутані життєві ситуації. Саме це вирізняє даний твір з-поміж інших жіночих романів для широкого загалу читачів. Обірвана струна. У цьому романі Ніна Фіалко висвітлює початок гібридної війни на сході України, в якій гинуть її найкращі сини. Головний герой твору Михайло Гончарук, учасник Майдану, Революції Гідності, згодом боєць добровольчого батальйону, який дивом вийшов з Іловайського котла. Покалічений чоловік переживає важкий період психологічної реабілітації, коли чиновники не визнають його учасником АТО і вимагають від нього довідок від тих, хто вже у засвітах. На Майдані Михайло випадково зустрічається з двійником. Доля зводить їх і в найтяжчу хвилину, коли життя обох висить на волосині. Колискова для Софійки. Складно пояснити, чому ніхто не намагається порушувати питання про заборону сурогатного материнства. Натомість широко рекламується обґрунтування деяких діячів української науки, що це не що інше, як розвиток передових технологій та зростання свідомості сучасного суспільства. На живих прикладах своїх чотирьох героїнь авторка намагається показати позитивні та негативні сторони сурогатного материнства. Події відбуваються в наш час. Роман захоплює з першої сторінки, читається легко та спонукає до багатьох роздумів і запитань.
«Веселі канікули», «Літні забави» – це перші книги відомої романістки, присвячені дітям. Авторка часто спілкується з онуками, знає запити, вподобання, звички дітей, вміє проникливо, дотепно і правдиво зобразити їхній світ. У кожного автора є проза або поезія в особистій колекції, збірка віршів або історій в різних жанрах. Це те, чим живе людина, і те, що вона хотіла б залишити після себе. Творчість Ніни Фіалко саме така, з видатними творами, які варто прочитати.